Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі. Місто Ужгород, хто його заснував та чому саме така назва? Давайте спробуємо розібратися.
Місто Ужгород було засновано 872 року. Одним із перших відомих засновників Ужгороду були білі хорвати.
Це найстаріша вулиця міста Ужгород, вулиця Капітульна.
У білих хорватів був свій легендарний князь Лаборець. Він і заснував сучасне місто Ужгород. 894 року угорські племена під керівництвом сакрального вождя Алмоша та військового вождя Арпада протягом 4 днів штурмували фортецю Лаборця. Але сили були нерівними, і все військо Лаборця було перебите. Лаборець пробував втекти, але його наздогнали воїни Арпада, і він був убитий над річкою Свіржавою. Пізніше цю річку назвали на його честь, і тепер вона зветься Лаборець. Звідки ж походить назва міста Ужгород? Стара назва міста Унгвар, де Унг – ріка, Вар – замок. Звідти і назва Унгвар – замок на ріці. Так, на місці сучасного мікрорайону Горяни колись був замок, з якого в майбутньому і виросло місто Ужгород. Залишки цього замку знаходяться неподалік Горянської ротонди, яка, до речі, вважається однією з найстаріших церков України. Історично протягом століть у місті складалося три центри – Горяни, Замкова гора та Радванка. Ну а історію Ужгороду за часи другетів ви можете побачити в наступному відео, що вийде вже цієї середи. Ну що ж, друзі, дякую всім за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал, а також не забувайте писати в коментарях ваші ідеї для наступних відео. Всім до нових зустрічей!